Як відпочивав Ісус Христос? Дорогі друзі, важливе питання, адже Господь нам яскраво показує власним прикладом, що відпочинок для тіла, для нашого мозку, для нашої душі є життєво необхідним. І це важливо в нашій реальності сьогодні. На сторінках Євангелія неоднократно розповідається про те, що Христос залишає учнів, залишає людей і, наприклад, піднімається вгору і там проводить час, ніч в молитві, в усамітненні, що Він сам іде в пустелю, що сам іде на інший берег ріки чи озера, і там знову ж таки проводить час на самоті, наодинці з собою, в молитві, але обов'язково на самоті. Його нічого не відволікає, ніхто не розповідає йому ніяких новин, він не дивиться там, що там в тих соцмережах. Він знаходиться на самоті. В таких умовах Бог належить собі. А тепер, друзі, питання до нас, до нашого життя. В які моменти ми належимо собі? Коли ми йдемо в магазин, чи коли ми їдемо за кермом, чи коли ми виходимо десь на якусь роботу, чи коли ми дивимося новини, чи гортаємо там стрічку в соцмережах, де в цих всіх обставинах знаходиться конкретно наше життя, наша душа, наш розум, наше щастя, наше благополуччя, тому що здебільшого в нашій історії ми постійно відволікаємося, а то навіть і знаходимося в такому, якби, статусі, що ми не з собою, не в собі, не в своїй історії, ми хто зна де. І наше життя проходить. І підтвердженням цьому є той момент, що ми майже ніколи собі не говоримо про те, яке прекрасне у нас життя, яка особлива історія, яку ми проживаємо. Ми майже ніколи не відчуваємо себе щасливими і не говоримо собі про те, як добре, що ми живемо тут. Здебільшого складається враження, що ми живемо якусь не свою історію, не своє життя, що ми просто зранку до вечора, з року в рік одна й та сама якась негативна ситуація, яка ніколи не закінчується. І Христос тут постає для нас прикладом, орієнтиром, що треба робити паузи, треба відволікатись, треба переключати свою увагу, треба впускати в своє життя те, що по-справжньому і дійсно є для нас важливим.